Польські фільварки – своєрідний район Кам'янця-Подільського, сама назва якого свідчить про етнічну причетність тутешніх мешканців. Так воно й було на початках.
На початку шістнадцятого століття магістрат міста Кам'янця-Подільського надав ті землі польській громаді для того, щоб вони займалися сільським господарством. І тому фактично до середини вісімнадцятого століття польські фільварки вони виглядали як звичайні хутори.
Та вже у вісімнадцятому столітті, коли тут практично не залишилося вільної землі, фільварки отримали статус передмістя, а в дев'ятнадцятому з усім своїм рухомим та нерухомим скарбом увійшли до складу Кам'янця-Подільського.
Наприкінці вісімнадцятого століття тут мешкало приблизно пів тисячі населення і було понад сто дворів. У дев'ятнадцятому столітті мешканці польських фільварків отримали міські права, тобто можна сказати, що офіційно це передмістя увійшло до складу міста Кам'янця-Подільського.
Із плином століть усе давно перемішалось, і на колишню етнічну належність цього ареалу проживання вказує хіба що назва. Тож сьогодні польські фільварки, як і решта кам'янецьких мікрорайонів, місце багатонаціональне і цілком відкрите для проживання кожному, хто його уподобає. На центральній вулиці мікрорайону, що носить назву полководця Суворова та перерізає польські фільварки повздовжньою віссю, розташовано кілька освітніх закладів. Причому будівлі, в яких вони розміщені, налічують вже сотню та більше років і від самого свого народження мали освітянське призначення. Одна із них – колишня єврейська початкова школа, зведена ще на початку минулого століття.
У другій половині дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття російське самодержавство в нашому регіоні дещо дозволяло єврейським громадам будувати освітні заклади для навчання та виховання свого підростаючого покоління.
Такі поступки єврейській громаді імперська влада робила не задурно. Натомість грошовиті єврейські купці зобов'язані були допомагати коштами військовим шпиталям і родинам загиблих вояків, а також взагалі брати участь у благодійності.
Єврейська школа існувала до початку двадцятого століття, а наступний навчальний заклад, який з'явився в цій будівлі вже після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, був невеличкий інтернат для слабозорих дітей. І практично ця будівля виконує свою функцію до сьогодні, вже майже сімдесят років тут перебуває ось такий спеціальний навчальний реабілітаційний центр для слабозорих та тугоухих дітей.
Відтоді вже понад сімдесят років ця будівля дає притулок навчальному закладу для дітей з особливими потребами. Нині тут здобувають повну середню освіту діти з вадами зору та слуху. Крім загальноосвітньої програми, що розрахована на дванадцятирічний курс навчання, в школі передбачено все для фізичної реабілітації дітей і, звичайно ж, їхнього проживання.
Ця будівля перетерпіла декілька перебудов. Якщо ми звернемо увагу на третій поверх, то, звичайно, він вже був добудований в післявоєнний період для того, щоб розширити площу будівлі, створити необхідні площі для проживання, навчання цього дитячого контингенту. Це інтернат, де практично весь комплекс утримування за державний кошт дітей з, як зараз їх називають, з особливими потребами.
Після кількох реконструкцій будівля, звичайно, втратила свій первісний вигляд. Тепер вона з парадного боку майже нічим не відрізняється від багатьох міських триповерхівок. Зате у внутрішньому дворику панує мир, спокій і затишок. Принаймні, поки в юних вихованців інтернату триває урок. Крізь арочний проріз проглядає квітуча яблуня, всипана неймовірно рожевими суцвіттями, а прямо на клумбі перед вікнами квітне і теж рожевим розлогий персик. Така собі весняно-травнева благодать. Трохи далі вниз по вулиці Суворова причаївся в зелені каштанів ще один освітній заклад.
Затишної частинки польських фільварок ще одна будівля, також освітнього призначення. Ми зараз з вами знаходимося біля економічного факультету Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Але ця споруда була розбудована також на початку ХХ століття, і в передвоєнний період тут був Кам'янець-Подільський учительський інститут, точніше один з його факультетів гуманітарного спрямування.
До війни тут готували учителів історії, а також української та російської мови для викладання у середніх класах школи. Згодом, після звільнення Кам'янця від німецьких окупантів, приміщення віддали міській школі номер три.
Декілька десятків років школа номер три була головною школою ось в цьому районі польських фільварок, але на початку дев'яностих років відбулася реорганізація. По-перше, школа номер три отримала е, польськомовні класи.
Перші, які з'явилися у Кам'янці-Подільському. Ну а у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відбулася наступна реорганізація, і е, школу номер три закрили.
Після цього будівля перейшла в розпорядження Кам'янець-Подільського державного університету, а згодом, коли він отримав статус національного і зміг відкрити нові навчальні напрямки, тут і оселився економічний факультет. На що й натякає скульптурна химерія, нагромаджена з економічних символів у досить таки авангардному стилі. Загалом же, за винятком кількох будівель, польські фільварки і нині запруджені переважно одно-двоповерховими приватними будиночками.
На теперішній час, безумовно, польські фільварки зберегли свою майже одноповерхову забудову, з'являються деякі будинки більшої висоти, але потрібно сказати, що домінантою, безумовно, є Георгіївський храм, який видніється фактично з, з усіх точок, коли споглядаєш саме на польські фільварки.
Георгіївську церкву видно здаля. Її сині куполи, увінчені золотими маківками, вигідно виділяються на смарагдовому тлі зелених насаджень і різнокольорових дахів приватних будиночків.
Найбільша теологічна споруда на польських фільварках є церква Святого Георгія. Як свідчать документи, перші відомості про цю теологічну споруду стосуються початку вісімнадцятого століття, тобто уже з тих часів тут існувала, як свідчать документи, невеличка дерев'яна церква, а вже у тисяча сімсот сорокового року вона набуває такого трошки регіонального значення.
В другій половині вісімнадцятого сторіччя церква була основним храмом для усіх православних мешканців ще одного Кам'янецького району – руських фільварків. Така іронія долі, а радше хитрий задум імперської влади – розмістити головний православний храм у місці компактного проживання католицької громади. До середини дев'ятнадцятого століття стає очевидним – стара дерев'яна церква потребує капітального ремонту та вже й не в змозі розмістити всіх своїх парафіян. Отже, постало питання про реконструкцію храму.
І ось тут збіглися дві складових. Перша з них – це е, суто хронологічна, історична, тобто було потрібно кардинально е, відремонтувати, відбудувати практично нову культову споруду, бажано з каменю. І друга політична. Російське самодержавство намагалося якось утвердити свою присутність на теренах нашого міста, зокрема на польських фільварках, і отут, на південній частині польських фільварках, збудувати православний храм.
Нову церкву підрядився будувати багатий кам'янецький купець Іцхак Аксельруд. Знаючи споконвічну кам'янецьку поліетнічність, вже зовсім не дивуєш із такого поєднання – будівництво євреєм православної церкви в польських кварталах. Саме Аксельруда дехто помилково вважає архітектором цієї церкви. Насправді ж він лише підрядник, а зодчі у храму інші.
Російський синод прислав сюди двох архітекторів – Івана Балога і Миколу Калашнікова, які, використовуючи свої навички, а ми бачимо, що сама споруда побудована в стилі такого московського православного архітектурного стилю, досить стандартна споруда.
До речі, кияни, які побували в Кам'янці, відзначають надзвичайну схожість тутешнього Георгіївського храму із церквою на Андріївському узвозі.
Будівництво тривало десять років, з тисяча вісімсот п'ятдесят першого по тисяча вісімсот шістдесят перший роки. Дзвіниця була побудована трошки пізніше, і е, будівництво було завершено у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. І ось тут, врешті-решт, уже в другій половині дев'ятнадцятого століття був розбудований такий чималий за своїми розмірами православний храм, який називався, продовжував носити назву Святого Георгія.
Церква виконувала роль культової споруди і після Жовтневої революції, аж до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Саме тоді її закрили та влаштували тут склад спиртзаводу. На довгі роки під високим склепінням оселилися діжі зі спиртом. Так тривало до сімдесятих років минулого століття, аж доки комусь не спала гарна думка – облаштувати тут планетарій.
На початку вісімдесятих років, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, був розбудований планетарій. До речі, використовувалася на той час досить сучасна електронна техніка виробництва Чехословаччини, Тесла. Тому планетарій вийшов дійсно досить цікавим, користувався е, в певний період популярністю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на його базі даже проводився всесоюзний семінар працівників планетаріїв.
На жаль, планетарій проіснував тут значно менше, ніж склад спиртзаводу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли культові споруди почали масово повертати релігійним громадам, і цей храм віддали православним. Звісно ж, його відреставрували. І тепер оновлена велична церква є однією із найкрасивіших будівель Кам'янця-Подільського.
Настільки вдало було розбудований ось цей проект, що е, Георгіївську церкву видно з багатьох точок і старого міста, і нового плана Кам'янця-Подільського. Особливо трошки як і легенда, і трошки отака правдива річ, що коли римокатолики виходять з Петропавлівського костелу, вихід з західного боку, перед їхніми очима одразу з'являється ось цей православний собор. І казали ще в ті часи, що це спеціально так архітектори побудували, щоб лишній раз доводити домінацію православ'я та російської імперськості на теренах нашого міста та на теренах нашого краю.
До речі, після ліквідації планетарію дороговартісне теслівське обладнання зникло у невідомому напрямі. Можливо, перейшло в паралельний світ. Планетарій все-таки тут усілякі дива можливі, але це вже тема окремого дослідження та іншої передачі.